Всім привіт! Мене звуть Саша і вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні я вирішила записати для вас арт-підкаст, <laughs> тому що відео давно не було, я вирішила порадувати вас хоч якимось контентом. А, насолоджуйтесь спідпейнтом на фоні. Сьогодні я малюю ось такого персонажу із ФНАФу, ФНАФу саме дев'ятого, а саме харизматичного Монті, який ось такий тут стоїть і їсть пудинг. А, просто діло в тому, що зараз ФНАФ, типу, на хайпі, там туди-сюди, має вийти фільм, на який я дуже хотіла піти, але там стоїть обмеження вісімнадцять плюс, і мене просто-напросто не пустять в кінотеатр. На превеликий жаль, я дуже хотіла піти на ФНАФ, тому що мені дуже подобається ця, цей всесвіт. Але, на жаль, не вийде. Так, малювати ми сьогодні, як завжди, в принципі, олівцями, нічого особливого в цьому немає, тому насолоджуйтесь на фоні спідпейнтом, поки я вам розповім про те, що відбувається зараз в моєму житті, про артблок трішки зачепимо тему, ну і про навчання у Львові. Я живу в гуртожитку, як я вам вже про це говорила, і, до речі, <laughs> про це говорячи, я вибачаюсь за можливий шум на фоні, який ви, можливо, будете чути. Я постараюсь перекрити його музикою, але не певна, що це вийде. Гуртожиток у мене непоганий, кімната в нас хороша, щоправда, опалення поки не включили, ми замерзаємо тут. Але це скоро виправиться, нам пообіцяли, що в понеділок включать опалення, так що все буде добре. Ем, щодо того, що мені доволі таки далеко добиратися від гуртожитку до мого інституту, але півгодини на маршрутці і я там. Якщо йти пішки, то це година. Я, коли було тепло, ходила пішки, коли вже стало холодніше, а зараз прямо ну дуже холодно у Львові, то я почала їздити маршруткою, <laughs> що дуже складно насправді, тому що їде лише одна маршрутка звідси, і вона завжди набита студентами і просто жителями, які тут живуть в житлових будинках неподалік, і, ну, так. <laughs> Тому кожен ранок це неймовірний квест добратися до інституту вчасно. А деякі викладачі нас за це дуже жорстко сварять за те, що ми запізнюємося, а деякі просто пускають, типу, і все. Окей. І розуміють, типу, говорять, ми самі на силу дібралися, пробки, там все таке. Але є нерозуміючі. <laughs> Щодо навчання загалом, мені дуже подобається. Я розумію, що я навчаюся всього-навсього півтора місяці, ну, скоро буде два, але мені дуже подобається навчання на психології. Я розумію, що це моя справа, що це моє.
Е, що це я там, де маю бути. Мені справді цікаві пари, мені цікаво відвідувати лекції, мені цікаво їх слухати, мені цікаво готуватись до семінарів, взнавати щось нове. І більше того, ви розумієте, наші викладачі рекомендують нам дивитися серіали. <laughs> Просто дивитися серіали, фільми і аналізувати їх. Типу, говорить, байдуже про що вони. А головне, щоб ви їх аналізували. Хороші, погані фільми, шедевральні фільми, фільми про психологію і не, не зовсім. Просто, щоб ви навчилися аналізувати. Я думаю, тут ви за адресою, я обожнюю це робити. Щодо, до речі, того, що я дивлюся, я недавно подивилася серіал «Миша», точніше, дораму «Миша». Мені дуже вона сподобалась. Якщо вам цікава психологія, детективи, то можете глянути. Це реально дуже цікава дорама. Я підсадила на ню свою одногрупницю, свою подружку. Вона зараз її дивиться і, ну, блін, це дуже цікава дорама. Якщо вас цікавить подібна тема, прошу, подивіться. А зараз я вирішила подивитися «Американську історію жахів». Не знаю, наскільки мене вистачить, тому що мене не вистачає зазвичай на такі великі серіали. Колись я могла дивитися великі серіали, зараз я вже не можу. Я вже втратила свою хватку, так би мовити. Але я думаю, що мені сподобається, мені, мене затягує в цей серіал. І хоча б, може, сезонів три я подивлюсь. Там дванадцять <laughs> сезонів раптом що. Угу. Е, ще й, до речі, зараз осінь, вся така нуарна атмосфера, я вирішила подивитися цей серіальчик. Щодо осені, до речі, хотіла б сказати вам більше привідкрити себе, так би мовити, це моя улюблена пора року. Я це зрозуміла в цьому році. Я раніше думала, що моя улюблена пора року – це зима, але зараз я розумію, що це таки осінь. Тому що краса осені мене неймовірно надихає. Боже, я взагалі людина, яка обожнює дощ, хмарну погоду, туман. Ось оце моє. Оце моє. А ще ось це жовте листя, яке вже почало жовтіти, а ще й Львів, ну, знаходиться в оточенні лісів. Боже, це неймовірно. Тупо дивишся, вдалині ліс, який де-не-де вже починає ржавіти, ем, жовтіти, червоніти. Я недавно їздила додому і поверталася сюди в гуртожиток у Львів, і ми їхали автобусом, точніше, я їхала автобусом повз ліси, і це неймовірно гарно. Боже, дорога осінню неймовірна. Я це все закидала в свій телеграм-канал. Це неймовірна можливість, щоб прорекламувати його. Ласкаво прошу туди, там більше з мого життя новин, там арти в хорошій якості відфотографовані, хоча останнім часом їх стало трішки менше, тому що ми про це поговоримо трішки пізніше. А, і ласкаво прошу вас туди. Сподіваюся, ви приєднаєтесь. Посилання на нього буде в описі на мій телеграм-канал. Ем, дякую всім, хто підпишеться. <laughs> Е, так, і щодо осені, як я кажу, це просто це моє, хоч і дуже холодно, а я людина, яка не переносить холод, мені дуже складно його переносити, але це все взаємокомпенсується красою і неймовірною естетикою і атмосферою. Ну і, власне, причина, по якій менше стало малюнків в моєму телеграм-каналі, це мій артблок. Е, мій артблок продовжується вже місяців три, напевно. Він почався, коли я почала здавати ен ем те, коли я закінчувала школу, коли був випускний. Е, з того часу мені дуже складно, дуже складно. А, ще з часу, коли я подавала документи в університет, мені дуже складно змусити себе малювати, взагалі сісти, відкрити скетчбук і хоча б щось, хоча б щось начеркати в ньому. Це просто якесь пекло останнім часом. Але е, є і, можливо, плюс такий, чи як це назвати, чи деталь, що коли я сідаю малювати, це завжди виходить добре. Тобто ем, в будь-якому випадку вийде хар-, хороша робота, якісна. І мені подобається, до чого зараз іде мій скіл. Я вже неодноразово чула від своїх знайомих, від вас, від моїх підписників, що мій скіл реально росте на очах. Я дуже рада це чути. Я покращила свій лайн, я його урізноманітнила різними потовщеннями, там детальками, я думаю, ви можете це побачити. Ем, і сам покрас, він став більш акуратним, чи як це назвати. Він став доволі схожий на діджитальний. Тобто, і це мені дуже подобається. Це мені дуже подобається. Ще в мене додався новий персонаж. Останнім часом я його придумала. Нового персонажика Ітана. Скоро вас із ним познайомлю у своєму телеграм-каналі, а згодом уже і тут. Або коли робитиму огляд на скетчбук, або коли записуватиму новий спідпейнт. Це я старатимусь робити вже частіше, тому що я купила штатив. Угу, тепер я модна, в мене є на що знімати. І це, власне, відео я знімала на штативі. Дуже зручно, насправді. І щодо артблоку, то досі він у мене є, досі мені дуже складно. Але час від часу, через днів три-чотири, все-таки сідаю малювати. В мене просто може тако найти посеред дня, що я, о, хочу малювати. Я приходжу в гуртожиток в кімнату і сідаю, починаю малювати. От, от тоді такі випадки трапляються. І, до речі, цей спідпейнт – це також один із таких випадків, коли я захотіла щось намалювати. І, в принципі, захотіла вас порадувати новими відео і поділитися з вами новинами із мого життя і, власне, цією темою артблоків, і порадити вам одну пораду, <laughs> вибачте за тавтологію, що як я боролася із такими моментами.
Я завжди, типу, помітила за собою, що коли мене артблочить, мені потрібно змінити матеріал. Я в основному малюю кольоровими олівцями, але коли мене прямо дуже жорстко артблочить, прямо, ну, взагалі мене верне від малювання, хоча, ну, мені хочеться, але я не можу, то я змінюю матеріал. Я так робила і з тушшю, і мені дуже сподобався результат, я так кайфанула від малювання тушшю. А я так робила з аквареллю також, дуже сподобався результат з аквареллю. І з гуашшю так робила, тому це дуже хороший для вас лайфхак, запам'ятайте його. Ось такий. Може, комусь допоможе, якщо допоможе, то відгукніться чи в коментарях, чи будь-де, я дуже рада буду, якщо таке комусь знадобилася порада. Ще хотіла поговорити про персонажів моїх. Як я вам вже казала, в мене появився ще один хлопчик, Ітан. Згодом про нього вам розповім, знову ж таки. Ще в мене стався редизайн Марко. Я йому зробила дреди. Я йому заплела дреди, тому що, ну, Марко – це персонаж, який, ой, дуже складно мені давався в малюванні, тому що він був якийсь, мені чогось у ньому не вистачало. От щось мені хотілося йому додати. І дреди дуже круто підкреслили його особистість, дуже круто доповнили його, і йому дуже личить. І я так кайфанула від малювання дредів, боже, ви б знали. Ще у Катаріса появилося нове, нове тату. Ну і, в принципі, більше персонажів в мене не змінювалися, і в майбутньому я не планую їх змінювати. Лише хочу для вас записати кілька спідпейнтів і на фоні розповісти про, в принципі, відносини моїх персонажів, тому що ви якби їх бачили, ви якби знаєте про деяких, що вони в парі, а як вони стали в парі і яким чином вони взагалі взаємодіють, ви не знаєте. Я б хотіла для вас трішки привідкрити цю сторону, мій світ, так би мовити, моїх персонажів, тому що в мене їх одинадцять. У мене їх уже одинадцять. І я б хотіла вам трішки більше розповісти, тому що в мене е, реально є свій всесвіт з ангелами, демонами, людьми, вампірами, і це все дуже насправді цікаво. Е, я постараюсь якось це все довести до ладу і хоч якось хоч трішечки розповісти вам про це все, щоб ви трішки більше розуміли саму суть моїх артів, тому що іноді я малюю канонні арти, які, ну, неможливо зрозуміти без самої історії мого всесвіту. <laughs> Якось так.
Ну і на цьому будемо з вами завершувати. Я вже тут на фоні клею наклеєчки, <laughs> на, на фоні малюнку, так, доповнюю його всяким оформленням. Це насправді дуже складний процес, щоб ви знали, але дуже релаксуючий. Я обожнюю це робити. Я люблю це робити більше навіть, чим малювати, ось ці всякі колажики додавати на фон. Е, наліпити всього та побільше, понаписувати всяких смішних фразочок, смішних цитат. Ось це, ось це моє. Е, дякую вам за перегляд. Сподіваюсь, вам було цікаве це відео. Якщо це так, поставте, будь ласка, лайк, підпишіться на мій телеграм-канал, підпишіться на цей канал, на ютуб канал, напишіть якийсь коментар приємний, чи може якась критика, чи може якісь поради. Я буду рада послухати їх. До однієї поради щодо гучності музики я вже прислухалася і зробила набагато меншою. Дякую вам за це. Якщо ще щось ви помітили в моїх відео, відео не так, можете про це написати. Я буду вам дуже за це вдячна. Ну і все. Дякую вам за перегляд. Цілую всіх. До зустрічі. Па-па. Додивляйтеся відео до кінця. <laughs>